За звітний 2015 рік громадяни повинні сплатити податок за нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, протягом 60 днів з дня вручення податкового повідомлення рішення. Такий податок нараховують за місцем податкової адреси платника, виходячи із сумарної загальної площі об'єктів житлової нерухомості. Ставки податку встановлюють міські, селищні та сільські ради.
Платники податку на нерухоме майно мають право звернутися до контролюючого органу для проведення звірки даних щодо розміру загальної площі нерухомості, яка перебуває у власності, права користуватися пільгою зі сплати податку, розміру та суми такого податку. У випадку розбіжностей між даними, які подав платник, і тими, що є в оригінальних документах на право власності, до уваги беруться, звичайно, офіційні дані.
Базою оподаткування є сукупна площа такої нерухомості, як житлової, так і нежитлової. Зокрема, до житлової нерухомості відносяться будинки житлові, квартири. До нежитлової нерухомості відносяться господарські будівлі, гаражі, майстерні, котельні, літні кухні, інші прибудови. Ставка податку на нерухоме майно встановлюється сільськими, селищними та міськими радами, де знаходяться саме такі об'єкти.
Розмір ставок податку визначають місцеві ради, але він не може перевищувати 2% розміру мінімальної заробітної плати на 1 січня звітного року. Тобто тепер на житло не більше 24 гривень 36 копійок за метр квадратний, на нежитлові приміщення 12 гривень 18 копійок.
Для квартир передбачена пільга, на яку зменшується база оподаткування. Ця пільга становить 60 метрів квадратних. Для житлових будинків передбачена пільга у розмірі 120 квадратних метрів. Для громадян, які мають у власності різні об'єкти житлової нерухомості, наприклад, має одну квартиру і один житловий будинок, то для таких громадян передбачена пільга у розмірі 180 метрів квадратних. Якщо громадянин має у власності квартиру площею 75 метрів, від 75 метрів ми вираховуємо пільгу 60 метрів, із 15 метрів він зобов'язаний сплатити податок. Якщо за ставкою 24 гривні 36 копійок за 1 метр квадратний, то такому громадянину доведеться сплатити 365 гривень за рік.
За несвоєчасну сплату податку на нерухомість до 30 днів загрожує штраф 10% погашеної суми боргу, більше 30 днів – 20% такої суми.